Перший на селі продовжує досліджувати українські агропідприємства. На черзі мультигалузеве виробництво на Черкащині, а за кермом фермер Олексій.
В основному це розширене тваринництво і е, переробка. Ми повинні, якщо так коротко, виробляти, переробляти, ну і в ідеалі продавати.
Угу.
Оце все воно будь в одній структурі.
А працює глибока переробка тут насамперед завдяки комп'ютерам та сучасним технологіям. Цікаво дізнатися як? Тоді поїхали!
Наше підприємство з Volkswagen, з маркою Volkswagen знайомі дуже давно. Ми маємо е, сім машин.
Взагалі вам зручно такою, такою машиною керувати?
По-перше, ми зараз, де з вами конкретно їдемо по, я б сказав, по такій, не по трасі, по пересіченій місцевості, та, там, між полями. Він себе дуже нормально, я б сказав, хорошо веде. Що сказати, передньоприводний, ну, п'ятиступка, я думаю, розход у нього е, буде десь літрів до семи.
Два.
Довга база полу, я б сказав, це вона йде комбінована е, грузопасажир, так сказати. Ну, що я вам скажу, тут сяде шість чоловік. В сільському господарстві така машина знайде свою нішу, це однозначно.
Чи не кожен український фермер мріє зробити своє господарство сучасним та інноваційним? Та мало в кого виходить втілити цю мрію фінансово. На цьому ж підприємстві вийшло завдяки зусиллям Миколи Васильченка. І зараз вже його діти наповну беруть участь у бізнес-процесах.
Микола Васильченко створив багаторівневе агровиробництво, не користуючись кредитами та агродотаціями, а беручи кошти з чорноземів. Наша наступна історія не про швидкі гроші з землі, а про те, як обрати правильну стратегію, щоб бути успішним буквально в усіх сферах сільського господарства.
У дві тисячному році на базі старого колгоспу постало ось це підприємство. двісті шістнадцять працівників, сім тисяч гектарів ріллі, елеватор, власний ковбасний цех та навіть ресторан. А ще десятки комп'ютерів, які полегшують людям щоденну працю та піднімають прибутки.
Це все великі інвестиції, і це все дає те, що е, їх треба вкладати для того, щоб ти був завтра конкурентно спроможний. Вони тягнуть за собою зменшення кількості людей, але росте їхня зарплата, росте їхнє ка ка де, так сказати, да, коефіцієнт корисної дії, їхня, е, як сказати, Відповідальність більша.
Ось цей комбікормовий завод – гордість керівництва. За добу тут виробляють понад двісті тонн тваринного корму з власного зерна.
Робимо це все контрольовано самі, комбікорм, робимо його якісний, робимо його під себе, так як ми е, під свої задачі, переробляючи те зерно і роблячи ту додану вартість із нашого ж зерна, яке ми виростили, воно залишається в нашій же фірмі.
Ммм, такий аромат, наче цукерки роблять. Але ось це не цукерки, це корм для тварин. На цій фабриці зерно переробляють на смачну та корисну їжу. Тут для кожної вікової групи своє меню.
Тут усе всім завідує програма. Яку програму рецепт ввели, людина не може ні відняти рецепт, ну, ні додати, ні зменшити його. Людський фактор може більше насипати одного, менше другого. Програма цього не дозволить. Все точно те, що прописано у рецепті.
Технології дали потужний поштовх до розвитку всіх сфер фермерства. Така кропітка робота, як годування стада, сьогодні виглядає як приємна прогулянка.
Зараз набагато краще проти раніше. Раніше було, звісно, набагато хуже в ті времена. Зараз комп'ютеризовано все, вважайте. І всі дані, скільки пило, скільки з'їло, як харчується, все зараз по технології.
Технологія тут – священне слово. І в цьому автоматизованому доїльному залі так само. Раніше тут утримували п'ятсот корів, зараз майже тисячу. І за добу тут отримують до двадцяти семи тонн якісного молока.
На даний момент це сам, насамперед легше для людей, праця полегшена для людей, все автоматизоване. І сам на перше це качество продукції нашого молока. У нас молочко на даний момент екстра класу йде.
Інновації полегшують життя кожному працівнику підприємства. Ось це тракторист Валерій. Все життя він працював на старих універсальних тракторах, але до цього новачка звик за перший же день.
До М Т З треба лаштуватися, привикати, а до цього не треба.
Тобто ви одразу знаєте, що куди нажимати?
Ні, показали, куди, що до чого. Сервісник показав, що тут де робити.
А як ви вимірюєте? Тут просто потужність краще, чи тут додаткові якісь опції?
Ні, воно зроблено для людини. У йому не жарко, зимою не холодно в йому, ш- у уші не гримить.
Думаємо, у багатьох глядачів зараз виникає питання, скільки ж коштів, зрештою, вимагає сучасний підхід до виробництва?
Інвестицій було зроблено більше півмільярда. п'ятсот мільйонів інвестицій було. Якщо брати останні інвестиції, сушка, хопери, два хопери, очистка і завальна яма проходна. Е, якщо не помиляюсь, це в районі тридцяти тридцяти семи мільйонів гривень.
Так, суми інвестицій вражають. Здавалося, підприємство мало б жити тільки за рахунок десятків кредитів, а насправді вони не мають жодного.
Ми не кредитуємося, а ми постійно вкладаємо ті кошти, які заробляємо вже на цьому підприємстві, інвестуємо знову в бізнес, не виводимо їх, нікуди не вивозимо, а інвестуємо назад у виробництво. Думаємо про завтрашній день.
Поспішайте познайомитися з новими технологіями і ви. Як показує практика цього господарства, за ними не тільки майбутнє, а вже й теперішнє.
Volkswagen Amarok V шість. Кращий міжнародний пікап дві тисячі вісімнадцятого року. Надпотужний дизельний двигун та безкомпромісний повний привод для твоїх перемог над бездоріжжям. Гарантія чотири роки.